Ну, як ми вже згадували, про критичну ситуацію в Авдіївці заявила і третя штурмова бригада, яка підтвердила свою дислокацію на цьому напрямку. Далі цитую: «Наші бійці демонструють безпрецедентний героїзм. Ми змушені воювати на 360 градусів проти нових і нових бригад, які заводить противник», повідомив командир 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький у телеграмі бригади 15 лютого. Якою ситуація є в Авдіївці станом на сьогоднішній ранок, ми почуємо далі від пресофіцера 3-ї окремої штурмової бригади Олександра Бородіна. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож, насамперед, яка ситуація станом на ранок у Авдіївці?
Ситуація залишається досить серйозною і критичною. Ворог продовжує наступати за допомогою великої кількості особового складу, техніки, авіації, кабів, FPV, таке інше. Ну, все витягує на себе героїчність хлопців по факту, тому що співвідношення просто таке неймовірне, приблизно 1 к 7, і плюс те, що ворог часто може бути майже на 360 градусів спробувати уражати, носити вогневий контроль, таке інше. Тому ситуація продовжує бути складною, надскладною.
Скажіть, будь ласка, чи зараз російські військові застосовують на цьому напрямку все, що можуть, чи щось таки приберігають?
В принципі, все. Був застосований навіть нещодавно якийсь незрозумілий газ, не критичний, який визивав там не критичні симптоми, просто скоріше, які виводять зі строю тимчасово. Але ну, це якщо говорити про те, взагалі ж весь перелік того, що вони застосовували, то в принципі навіть це теж.
Пане Олександре, а цей газ це зі скидів вони намагалися скидувати, чи це якимось іншим чином розпилювався?
Більше, да, це саморобні пристрої, пов'язані з дронами, так, це не ракети.
З приводу бронетехніки, яку вони використовують і наскільки активно підтримуючи піхоту?
Дуже активно. Ну, от порівняно, наприклад, з Бахмутом, коли у нас ми з вагнерами стояли, то там були піхотні штурми постійно, постійно і постійно, дуже складні. Але вони ставили ставку на виснажливість саме з допомогою піхоти. То тут відчувається, що для них це ну, вкрай важлива задача саме взяття Андріївки, і вони кидають всю техніку, не жаліючи. Не жаліючи, тобто це і танки, БТР, і БМП, і так багато палива, а вже ж, але це значно складніше, тому що це по факту всі піхотні штурми, чи майже всі піхотні штурми, вони йдуть за підтримкою техніки.
Третя штурмова за 2 роки війни фактично була в найгарячіших точках всіх цієї війни. А Авдіївку, якщо порівнювати з іншими напрямками, то наскільки там складно?
Найскладніше. Беззаперечно, тому що порівняно там з утриманням Бахмуту ми маємо на деяких ділянках до 300-360 радіус ураження з боку ворога, тому що хлопці скажімо так, працюють на виснаження максимально, тому що логістика є сама по собі вже героїчним вчинком, тобто задача по логістиці через такі ситуації, тому що використовується весь наявний арсенал, тобто без моментів в чомусь вони економлять, в чомусь вони там переважають, от все, що є в українській армії на даний момент.
До речі, враховуючи теперішню інтенсивність боїв в Авдіївці, які втрати несуть росіяни?
Ворога на даний момент втрати великі, тобто так можна сказати, що ми розмотали дві бригади, навіть більше, і по їх, ну, скажімо так, розмотали мається на увазі, що вони вже не боєздатні, БГ, як кажуть. Але при тому поступають все нові і нові підрозділи, тобто вони кидають додаткові батальйони, різних там формувань, тобто постійні, постійні, постійні ротації. Тобто з логістикою в цьому плані у них постійні прибувають люди, і тому якби вибиваєш дві бригади, але воно все рівно поповнюється, і тут немає кінця і краю. Тобто навіть не відносно нещодавно у нас був рекорд за цей рік по кількості знищення особового складу ворожого за добу. Але при цьому ми не відчуваємо це, що це якось впливає, тому що сили засобів менше не стає.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а хто саме із російського боку воює? Це найманці, це навчені військові, чи це, можливо, там вагнерівці колишні, чи зеки?
Це дві, по факту, общовійськової армії, з яких складаються там в районі 6 бригад. А плюс ще, ну, общовійськової, так, це бригади механізованого типу, моторизовані бригади, там мобілізовані, плюс контракт такі, ну, такі плюс-мінус класичні армії, класичні, точніше, бригади. По озброєнню у них все по штатці, тобто якихось проблем з ним немає. Екіпірування, озброєння.
До речі, ви згадували під час...
Плюс
Пане Олександре, ви згадували під час відповіді про роботу дронів, скидів, і також зараз згадали про FPV-дрони.
додатково це люди.
Наскільки активно використовують саме цей вид озброєння росіяни?
Зараз це гостра тема з нашого і з їх боку. Тобто це один із таких моментів, коли велика кількість за рахунок того, що, знову ж кажу, ми знаходимося часто не на лінії зіткнення, а в такому в полусфері зіткнення. Відповідно, дронова війна стала більш складна ситуація з нею. Але і з нашого боку ми працюємо. Ну, тобто це зараз така гостра тема в тому сенсі, що з обох боків досить серйозний вплив.
Пане Олександре, а наскільки зараз взагалі FPV-дрони і дрони важливі в цей момент, у момент міських боїв?
Важливі, тому що артилерія і каби, особливо каби, дуже складна тема, вони знищують забудови, але в забудовах залишаються можливості утримуватись, і дрони, вони можуть залетіти там в залишки, умовно, підвалів, якихось укріплень, таке інше. І з нашого боку, і з їх боку. Дрони в даному випадку – це більш ювелірна така робота і можливість з одного боку уражати піхоту, незважаючи на те, що там майже не залишилось видимих укріплень, а з другого боку залітати в такі моменти, в які артилерія попасти, ну, дуже складно попасти.
Зараз ми на екрані якраз бачимо фотографії. Це фото Костянтина і Влади Ліберових, Авдіївки і околиць. Тобто можемо приблизно уявити, що там відбувається, тим паче з ваших слів. Ви кажете, що дрони все-таки важливі, але тим не менш, чим ми, цивільні люди, які зараз спостерігаємо за усім жахом, який відбувається в Авдіївці, можемо, зокрема, допомогти, і, зокрема, і третій штурмовій?
Ну, я думаю, питання для такі речі, такі складні випробування повинні нагадувати людям про війну, нагадувати про те, що в якій ми ситуації знаходимося в цілому як країна, і вміти працювати з реальністю, тому що дуже багато людей, на мій погляд, забуває про це і заспокоюються, а замість того, щоб мобілізуватись. Мобілізуватись не обов'язково не тільки і, можливо, інколи не стільки в армію, скільки всередині себе для того, щоб працювати на війну і бути, скажімо так, бути єдним в цьому питанні. Я сподіваюся, що взагалі такі речі, вони якось будуть на людей впливати, тому що, на жаль, багато людей дійсно не вміють працювати з реальністю, не вміють правильно розуміти, де вони живуть, в якій країні і що коїться.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, що зараз потребує ваш підрозділ і чи можуть допомогти українці якось?
Ми збираємо реби, ми зараз збираємо великий збір на реби, тому що, як я і казав, дронова війна зараз дуже важлива. І коли часто говорять про дрони, забувають про РЕБ, тобто захист від дронів разного штибу, тобто це захисти формату там широкополосні, вузькополосні, спеціалізовані, які можуть захищати дорогу чи окремі якісь одиниці. Тобто реби – це дуже важливий елемент, тобто по факту це 50%. 50% дають дрони, 50% ребів. Вони не такі ж важливі, як і самі дрони. Тому зараз беремо на них.
Пане Олександре, дякуємо за те, що долучились до ефіру, і дякуємо вашим побратимам і посестрам за те, що зараз бороните всю фактично Україну. Це був Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади із Авдіївського напрямку. Він розказав, що зараз відбувається конкретно в місті Авдіївка, і наголосив, що їхній підрозділ потребує допомоги. Вони оголосили збір на РЕБ і на дрони, тож знаходьте сторінки 3-ї штурмової і закликаємо вас долучатися до цього.